Всім привіт! Починаємо сорок п'ятий огляд крипторинку за минулий тиждень. Як ви бачите, картина нерадісна. На ринку вже не перший тиждень йде падіння. А, і сьогоднішній день ще його підсилив. За тиждень картинка виглядає ось так, теж не дуже відрізняється. І за місяць ось так. Тому переходимо на сам графік. По біткоїну ми бачимо, що з минулого огляду я очікував невеличке падіння і потім зростання, а ми сильно впали і потім навіть не відновилися. Потім і знову почалось падіння з четверга. Ось, якщо це відпрацює фігура клин, а, то падіння, ми його пробили вниз, і падіння може бути на рівень сімдесяти тисяч. Це песимістичний прогноз. Якщо ми все-таки це не фейкове пробиття і ми не повернемося, а якщо далі будуть такі новини, то можливо це починається медвежий ринок і росту швидко не буде. Але побачимо, все дуже непередбачуване. Дивимося ефіріум, як виглядає. Те ж сама картинка, падіння трошки підросли, впали, і ось схоже на клин. І тут падіння дивиться на тисячу сімсот доларів. Solana теж дуже, дуже слабо виглядає. Хоча вона йде в своєму діапазоні, да. Все підтверджується, що ми йдемо зараз сто двадцять шість і максимум сто сорок п'ять. Можемо сходити. Да. Тобто відбилися сюди. Щось так може бути. Да, нір теж дуже слабо виглядає, вже випали із діапазону, хоча був спадаючий діапазон, а ми пробили і йшли вниз. Так, дуже ось повинен бути розворот, всяке я надіюсь, що ми вернемось сюди. Так, що тут? Те ж саме. Ось така картина у нас безрадісна. Що моє криптопортфоліо з п'ятнадцяти монеток. Сьогодні його вартість дев'ятсот сімдесят сім доларів. Нагадаю, стартова в квітні була тисяча п'ятсот. Тобто ми вже на третину менше, ніж за цей тиждень, як бачите, починалося з тисячі двохсот і ми впали до дев'ятсот шістдесят вісім. Найнижчий показник, а за місяць ось так було падіння з тисячі триста. Ми йдемо, йдемо в падіння. За три місяці ось з піка дві тисячі сто двадцять шість, це найкращий день був. І це було, кращий день був дванадцятого лютого. Ось так. І табличку я переніс.
Зараз тільки гаманець класичний, який складається з біткоїна, ефіріуму і лайткоїна, тримає вартість триста доларів. Всі інші, і прогресивний, і мемовий, і геймовий, а особливо гаманець штучного інтелекта, дуже втратили в ціні. Ось такий нерадісний сьогодні випуск. Настрою нема, все падає, і очікувана мною пора росту маленьких альткоїнів не наступає і поки що відкладається ця вірогідність на якийсь час невизначений. Тому будемо триматися, будемо надіятися на все краще. Всім до побачення. Буду вдячний за лайки і коментарі під цим відео.